Вилучають безпілотники у контрабандистів та передають їх підрозділам ЗСУ, затримують ухилянтів, які щоразу вигадують усе нові й нові схеми. Роботи у буковинських прикордонників стало в рази більше. У Чернівецькому прикордонному загоні підсумували спільну операцію «Захід-2023». Тривала вона 2 місяці. Охоронців рубежів підсилювали підрозділи поліції, СБУ, Нацгвардії та курсанти вишів МВС.
Які дозволяють за кілометри виявляти особу.
Загалом правоохоронці припинили понад 30 спроб контрабанди, сума якої сягала 3 мільйонів гривень.
Тобто робота як адміністрації, так
У правопорушників вилучили близько 40 тисяч пачок цигарок, майже 2 кілограми наркотичних речовин та понад півсотні боєприпасів. Та не тільки товари вилучали, зловмисники все частіше взялися обладнувати і використовувати безпілотники.
є громадяни, які самотужки виготовляють такі безпілотні літальні апарати і незаконно їх використовують, перетинаючи повітряний простір нашої країни і переміщуючи тютюнові вироби. Такі, відповідно, літальні апарати вилучаються. Є вже в нас хороша практика, коли такі безпілотні літальні апарати передаються нашим бойовим побратимам на схід, на південь нашої держави для знищення ворога.
Затримували також порушників державних рубежів. Часто ділянкою зеленого кордону до країн Євросоюзу намагалися пробратися чоловіки призовного віку. Курсанти навчальних закладів системи МВС на рівні із досвідченими прикордонниками несли службу в нарядах. І з їхньою допомогою вдалося затримати близько 80 ухилянтів, і це третина від загальної кількості порушників. Богдан Гуменюк розповів і про трагічну ситуацію.
Один із чоловіків, який близько 3 діб намагався перетнути кордон, ну, йшов по гірській місцевості, це був квітень місяць, був значний покрив снігу, він просто замерз. Да. І ми вже за допомогою Державної служби з надзвичайних ситуацій, да, рятівників його вже, ну, на жаль, да, мертвого доставляли назад до сім'ї. От. 20 квітня.
Нині спільна правоохоронна операція «Захід-2023» завершилася.
Тобто на протязі 2 місяців були порядок застосування те, що доповідає Національна поліція.
Та, каже Богдан Гуменюк, загроза протиправних діянь і далі залишається.
І от на сьогоднішній день ми маємо відповідні
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.
прикордонного загону ще один гелікоптер, тобто буде на ділянці 2.